Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся і я книжковий фанат. Сьогодні у нас рубрика Top Books, де ми з вами розбираємо найкорисніші книжки про менеджмент, софт-скіли та особисту ефективність. Чому сьогодні ця тема важлива? Бо успіх – це не лише талант чи удача, це правильний підхід, наполегливість, вміння тримати фокус. Досягаторство – це ж не про сліпу роботу двадцять чотири на сім, а про розуміння стратегії, яка допомагає рухатися вперед до амбітних цілей. Що ви отримаєте, прочитавши ці книжки, які я вам рекомендую? Дізнаєтеся, як правильно ставити цілі, не зливати мотивацію. Розумієте, як перетворити мрію в чіткий план, навчитися перемагати страхи, прокрастинацію і сумніви, освоїти системи продуктивності найуспішніших людей світу. Ловіть топ п'ять книг, які допоможуть вам стати продуктивнішим, сильнішим і досягати поставлених цілей. Наполеон Гілл «Думай та багатій». Це легендарна книга про мислення успіху. Гілл проаналізував п'ятсот мільйонерів, щоб зрозуміти закони досягаторства. В книзі тринадцять принципів, які допомагають правильно формулювати цілі, тренувати силу думки, перетворювати мрії на конкретні результати. Чому ця книга важлива для досягатора? Вона навчить працювати зі своїм мисленням, допоможе створити звички для успішних людей, дає чітку формулу, як досягати фінансового особистого успіху. Мій висновок – ця книга змінила мільйони життів. Якщо ви серйозно налаштовані на успіх, вам точно треба її прочитати. Анжела Дакворт «Гріт. Сила пристрасті і наполегливості». Анжела Дакворт доводить, успіх залежить не від таланту, а від наполегливості. Вона розповідає про гріт, ментальну витривалість, здатність не здаватися та рухатися вперед, навіть коли важко.
Ця книга важлива для досягатора, бо вона навчить витримці при довгостроковому фокусі. Допоможе перебудувати мислення «я недостатньо талановитий» на мислення «я можу чомусь навчитися». Дасть розуміння, як наполегливість перемагає талант. Мій висновок, якщо ви часто сумніваєтесь в собі або здаєтесь занадто рано, ця книга вас прокачає на сто відсотків. Девід Гогінс. Can't Hurt Me, Master Your Mind and Defy the Odds. Про що ця книга? Це мотиваційна бомба від колишнього військового спецпризначенця, який подолав і фізичні, і ментальні вежі. Гогінс показує, що людський потенціал набагато більший, ніж ми про нього думаємо. Ця книга важлива для досягатора, бо допоможе перемогти лінь, страх і відмовки, навчить, як виходити з зони комфорту і ставати кращим щодня, дає жорсткі, але дає дієві уроки про силу волі. Мій висновок – ця книга не для слабкодухих. Якщо ви хочете стати жорсткішим, сильнішим і витривалішим, обов'язково прочитайте. Джеймс Клір. Атомні звички. Ця книга дуже популярна і пояснює, як маленькі щоденні звички формують великі результати. Клір дає систему, яка допоможе змінювати поведінку без стресу. Ця книга важлива для досягатора, бо навчить правильно формувати звички, які працюють саме на вас. Допоможе позбутися шкідливих звичок, які вас заважають вам досягати успіху. Дає чітку систему мікропокращень, які дають великі результати. Мій висновок, якщо ви хочете змінити своє життя, почни з цих маленьких змін. Ця книга покаже, як це зробити ефективно. Райан Голідей. Перешкода – це шлях. Голідей популяризує стоїцизм і пояснює, що перешкоди – це можливості. Книга вчить мисляти як справжній лідер і використовувати труднощі як перевагу. Ця книга важлива для досягаторів, бо допоможе навчитися працювати з невдачами. Навчить бачити можливості там, де інші бачать проблеми. Дає таку філософію незламності, яка допомагає ставати сильнішими. Мій висновок, якщо ви хочете мислити як людина, яка завжди знаходить вихід із будь-якої ситуації, ця книга must read для вас. Якщо цих книжок вам недостатньо, в коментарях я, як завжди, залишила ще п'ятнадцять додаткових про досягаторство. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Якщо хочете допомогти, реквізити в описі по ку ар-коду, ми опікуємося бригадами на Харківському напрямку, фотозвіти публікуємо на нашій сторінці, я лінк залишу в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка і пишіть в коментарях, яку б книгу ви додали до цього списку. До зустрічі!